Вулик Абата Варрэ користується особливою популярністю сьогодні в лавах бджолярів. Його конструкція зручна у використанні і гарантує бджолам існування, наближене до природних умов, коли вони селяться у дупла та колоди.
На відео ви бачите днище вулика з фанеркою, якою можна закрити все, і шуфлядкою для підмору бджіл. Далі йде корпус. У Абата Варрэ корпус йде без віконець. Ми плануємо зробити з віконцями, для того, щоб легше було дивитися за бджолами, як вони будуються і чи можна збирати мед.
Віконця закриваються дверцятами. Цей вулик повністю безрамковий. Замість рамок використовуються планки з тоненькою смужкою вощини, для того, щоб бджолам було з чого починати свою роботу. По боках корпусів прикручені планки. Вони служать як ручки, а також як опори, на яких плануємо класти дашок. Всі корпуса взаємозамінні. І маючи два або три таких вулики, ви забезпечите свою сім'ю на цілий рік свіжим медом. Дашок незамисловатий. Чотири стінки, фанерка і зверху пінопласт, накритий все двома дощечками. Простір між рамкою і фанеркою 1 см. Ось такий вулик ми хочемо собі виготовити і попробувати розводити в ньому бджіл. А вам дякуємо за перегляд і смачного вам меду!